Коли підібрали, ми ж не знали, це хлопчик чи це дівчинка, взагалі не знали породу її. От і назвали її Вася. Але вона дівчинка, і я її називаю Василина.
Місцева жителька Ольга Кравт показує продукти, якими годує лебідку. Каже, її знесиленою знайшли на полі, вона не тікала від людей.
У нас об'єдналися всі мешканці нашого хутора і села Хрещатик. Всі допомагають, звісно. Принесли свіжу капустку їй, але вона відмовляється їсти свіжу капустку. Ну, і лікарі кажуть так, що вона не дуже полюбляє. Сказали, що прям, сходить з розуму, коли пекінська капустка. Потім вона дуже любить морковку. Ми її тримо на терочку і кладемо зверху в її водичку або в її їжу.
Так спочатку жінка нарізає капусту,
Коли до тебе потрапляє тваринка і ти хочеш їй допомогти, ти мусиш діяти швидко, ти мусиш до неї все дізнатися про її звички, навички, що їй можна, що їй не можна. Кажуть теж її так порізати, порізати.
а потім кладе у воду.
Ну, дивись, квіточка моя, яку тобі смакоту привезли. О, все це місочку охороняєш, да? Все. Давай, давай, давай.
Птаха вирішили залишити вдома, каже пані Ольга. Тут для нього облаштували місце.
Побачила лебедя не я, побачив мій чоловік. Він їхав лісом, полем, лісом, полем. Місця у нас в Хрещатику глухі іноді. І вона просто лежала на полі край дороги. І вже він каже, що бачив, як лиси зібралися, пробігали, він підійшов, відігнав і взяв її просто руками. Перший день вона відмовлялась їсти взагалі. Ну, і це зрозуміло, коли тварина знесилена повністю, їй хоча б почать дихати, <laughs> а потім вже їсти. Вона відігрілася, ми їй підготували теплу підстілочку, спокійне, затишне місце і поставили їй їжу, залишили її у спокої.
Як правильно доглядати за диким птахом, родині розповів ветеринар Артур Шабліян. Він каже, у зимовий період вони часто слабшають через переохолодження та виснаження.
За допомогою відеозв'язку більш-менш вдалося пташку оглянути. Скажімо так, дистанційно було призначено лікування профілактичне, тобто там і антибіотики, вітамінки для відновлення, протизапальні препарати. Перший там день прям мав дуже сумніви, що пташка виживе, тому що там в крайньому такому виснаженому стані пташечка, ну, вагу має там, як кішечка маленька. Якби одне пірячко та кістки. Але ж зараз, наскільки мені відомо, то пташка вже більш-менш їсть, більш-менш починає навіть якусь агресію проявляти, щипатися, там, себе захищати. Ну, але ж це нормальний такий Признак того, що пташка потихеньку приходить до нормального стану.
Орнітолог Максим Гаврилюк досліджує поведінку птахів та середовище їхнього існування. Каже, перш ніж забирати його додому, потрібно оцінити, чи потребує він допомоги. Пояснює, як це зробити.
Тому що у випадку з лебедями, коли настає холоди, як і інші птахи, вони намагаються зекономити тепло, і тому вони лягають на лід, ховають голову під крило, і їм таким чином тепліше. Допомагати справді птахам тільки треба в тому випадку, якщо ми бачимо явні ознаки якогось ушкодження, тобто ушкоджено крило, там, шкутильгає птах, якісь сліди крові тощо. Тільки в такому випадку варто птаха намагатися відловити, ну і, звичайно, вже віддати на огляд ветеринарам, які зможуть надати професійну допомогу.
Неля Пилипенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.